Юра, герой! Юра, герой! Юра, герой! Юра!
Дякую, дякую. Я про цей день мріяв, напевно, 368 днів останніх в своєму житті. Ще вчора зранку я прокинувся в камері СІЗО, і я не розраховував, що мене так швидко відпустять. Не планував, що я сьогодні буду. Не планував, що я сьогодні буду вже у Львові зі своїми близькими і рідними. Коли я побачив наших прикордонників з синьо-жовтими стрічками на серці, я зрозумів, що я їду в іншу державу. Після того наступний удар, неприємний удар для мене, це був, коли я в дорозі в поїздці випадково побачив курс валют. Ну, я виїжджав з України в травні 2014 року, і я зараз живу своєю свідомістю ще в 2014 році, тому що я був в повній ізоляції від суспільства, дуже мало інформації до мене доходило, і я виїжджав ще коли курс був 12 гривень за долар. Зараз, звичайно, це мене в легкий шок вдало, але я думаю, що... Я не думаю, я переконаний, українці будуть боротися. І саме ці люди, які тут присутні, насправді більшість моїх, всі мої родичі, всі мої друзі, які сьогодні прийшли і які ми зараз в душі зі мною, які мене підтримують, всі вони були учасниками подій Євромайдану минулого року. І всі вони доклали колосальних зусиль для того, щоб Україна змінювалась. Основною причиною мого затримання офіційною була перевірка документів. Після того, як ФСБ Російської Федерації, після того, як поліція міста Курська дізналася, що я зі своїм товаришем, який зі мною тоді був жителі міста Львова, що в нас львівська прописка, що ми з України, вони повідомили без ніяких причин Федеральну службу безпеки. ФСБ по Курській області направила до нас відділ контррозвідки. Відділ контррозвідки зробив нам пряму, скажімо так, пропозицію. Ви або з нами співпрацюєте, або ми вас переслідуємо, ми змусимо вас співпрацювати. В чому мала полягати та співпраця? Ми мали публічно виступити з дискредитаційними заявами в сторону України. Тобто там були різні варіанти. Ми мали представитися або правим сектором, або що нас направила СБУ з метою ведення диверсійної діяльності. Після того, як ми від того відмовлялися, протягом наступних 3 днів до нас били, не годували, не давали спати і цілодобово проводили допити. Наступних декілька місяців ситуація ця продовжувалась і з наростаючою інтенсивністю. Це наш меседж Дорогим нашим спецслужбам Російської Федерації, ви обіцяли мені, це спецслужби Курської області, відділ контррозвідки був минулого року, ви мені обіцяли, що ви мене зламаєте, що тюрма мене зламає. Це були дослівні слова. І зараз Лучик ще раз вам скаже, що Україна. Це достойна відповідь на всі ваші дії.